Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі. Я надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Надіюсь, ви в безпеці, дорогенькі. Ну що ж, почнімо сьогодні розклад. Про що нам хоче сповістити простір, що ми з вами повинні знати, або на що звернути увагу. І так, карта шістка келихів. Можливо, зараз відчуваєте якусь меланхолію, можливо, зараз таке спокійне, або, як вам сказати, якусь, можливо, ностальгію можете мати, спогади, не обов'язково приємні, до речі. Можете якось ну, пригадувати або якісь дитячі роки, або якісь ситуації з минулого, або, можливо, щось аналізуєте, до речі, ви можете підводити підсумки. Плюс до всього, також, ну, як для сигніфікації, так, це може бути питання наступного, це може бути питання, ви намагаєтесь розібратись, що вам подобається, або хто вам подобається. Ну, тут, скоріш за все, треба карти добрати. Так, ви починаєте, ну, я не знаю, з приводу починаєте, або, ну, як тут, туз келихів, у кожного з вас по-різному. З кимось це може бути давно питання, що ближче до мене, як вирішити, як те, як се. Тут, можливо, емоційне теж, якісь можуть бути не коливання, а, ну, емоційно, як вам сказати, є бажання покращити. От ви, можливо, відчуваєте, що від чогось треба позбутись або чогось навпаки нового набути для того, аби відчути себе по-новому. Так, 13-й смерть, королева жезлів, трійка жезлів. Так, бачите, тут майбутнє і минуле. Можливо, ви від чогось відмовляєтесь в минулому, можливо, від чогось відмовляєтесь з минулого або майбутнього, да? Також формуєте своє майбутнє, до речі, теж. Можливо, якісь застереження чи що.
Так. Поки що на стадії формування. Або щось одне, або декілька справ, або, можливо, розвиток може бути в чомусь, з кимось. Да? Тут не лише, скажімо, справи, можливо, між людьми обираєте. До речі. Угу. Так, а тоді про що в нас карта башні? Добре, все про зміну, про вашу трансформацію, або, можливо, зараз подивимось. Карта башні. Добре. Карта башні. Що карти хочуть нам сказати? Карта місяцю. Королева келихів знову і десятка келихів. Відкриття якихось секретів, якісь інсайти, можливо, будуть у вас. Покращення. Ви знаєте, зараз якось або ви відчуваєте себе, до речі, на повню може бути таке, да? Тут карта теж місяць у нас тут зараз повня. Близиться чи вже, тут я, скажімо, я вже казала дещо в астрології я, ну і в принципі за циклом не завжди слідкую. Ось, тому, можливо, ось саме зараз у вас таке, знаєте, як можуть бути перечуття, є бажання і надія на краще, а перечувати можете щось, ну, не зовсім приємне. Або навпаки, ви перечуваєте щось хороше, а із того можете як нервувати, да? Ну, з такого моменту можете себе десь накручувати або ще щось. Як правильно карту місяця? Карта справедливості, правосуддя. Ну, здебільшого тут можна наступне. Тут або те, що від вас поки що приховано, навіть ваше майбутнє, те ж саме, можливо, ви не можете побачити ваше майбутнє або спланувати, да? То в даному випадку тут це, ну, справедливо, або поки що не час, або ви не готові. Ну, знову ж таки, поки що не час. Потім, можливо, йде якийсь конкретний процес для того, аби вже все, ну, влаштувалось в одне. Потім, ну, чогось, можливо, теж очікуєте, чогось не знаєте, про щось хочете дізнатись, буде, не буде, так, не так і тому подібне. Потім, також карта вісімки, ви намагаєтесь відчути всередині себе, вісім старшого аркану, але правосуддя. Тобто ви намагаєтесь розгадати знаки, побачити, або чекаєте, просите знаків. Да? Можливо, намагаєте... Заждіть, зламався мозок. <laughs> Намагаєтесь, можливо, розгадати якісь секрети щодо ваших вмінь, навиків в плані інтуїції, перечуттів, внутрішніх ваших думок, внутрішніх ваших підсвідомих якихось, можливо, бажань, бачення. Хтось до свого вищого я може, знаєте, спускатись і спілкуватись. Або перечуваєте щось не дуже таке, знаєте, якесь передчуття може бути. Так, як цю комбінацію правильно зрозуміти? Скажімо так, якогось або розгортання в якомусь у вашому питанні очікуєте, да, і намагаєтесь теж зламати якийсь секрет, як це зробити. 15-й диявол або в тих, або інших обставинах, або в розвитку, відносинах. Ну, знову ж таки, тут може бути наступне, да, можливо, з кимось там побили глечики, і от намагаєтесь або думаєте, як би там, скажімо, виправити всю ситуацію. Потім це також може бути питання матеріального в плані фінансів. Але тут все про, не зовсім скажу, фінанси в пріоритеті. Навіть якщо це питання фінансів, то у вас здебільшого цікавить наступне. Як або що ви можете зробити для того, аби, скажімо, збільшити або отримати ті або інші фінанси. Або також тут питання, до речі, можливо, покупка, вклад в щось, в розвиток себе, когось, справи, сфери і тому подібне. Рішень. І намагаєтесь все відчути. Теж питання пари, я вам так тут скажу. Ну, якщо питання пари, то наскільки я тут бачу, тут є чітке розуміння і внутрішнє бажання. Можливо, до речі, якісь можуть бути такі або спогади, або, до речі, сни теж, які вам на щось можуть вказувати.
Так, а про що ж ми тут повинні знати? До речі, ви знаєте, в якійсь сфері, де ви або думаєте, що вам, можливо, не буде успіху, не буде розвитку, або необхідно буде дуже якось, скажімо, вкластись силами, часом, ну, зробити, скажімо, наступне, вкласти дуже багато зусиль і використати багато інструментів, або необхідно багато фінансів. Коротше, скажімо так, у вас все є для того, аби розпочати те, про що ви думаєте, або те, про що ви намагаєтесь дізнатись. Розвиток того, про що ви думаєте, ну, скажімо так, чи необхідно вам, заждіть, чи необхідно вам? Ви відчуєте всередині себе, коли ви до чогось будете готові або на щось. До речі, ви всередині себе повинні бути впевнені в тому, що ви робите, що ви обираєте, як ви розгортаєте. Ну, скажімо так, те, в чому ви задіяні, в тих сферах вашого життя, в тих ситуаціях. По-перше, будуть відкриватись якісь секрети, тобто знання, будуть відкриватись якісь, скажімо, ну, якісь, можливо, підводні камені, потім якісь приховані моменти, сегменти. Тобто ви в якійсь мірі теж в чомусь здобуваєте досвід. Ну і, скажімо так, те, що ви хочете розвити, я не знаю, про що це в вашому житті. Те, що, можливо, ви або від всіх приховуєте, або навіть від самих від себе, вам скоро стане відомо. Теж, можливо, формування вашого майбутнього, як звучало на початку розкладу, теж це, можливо, до цього відноситься. І, скоріш за все, ви знайдете рішення, вихід, або пробудуєте план, або щось виконаєте. Коротше, ви про щось зможете дізнатись. Ви про щось зможете дізнатись. Добре. Так, карта миру, сім колісниці. Да, це повноцінний розвиток, це повнота в чомусь і наповнення чогось, когось. Да? Це Завершеність. Хоч, можливо, це і, ну, або коштувало вам багато зусиль, або коштуватимете, да? Тобто коштуватиме багато зусиль. Ось. Ну, скажімо так, доволі швидке розгортання подій, доволі швидке розгортання і, ну, швидко наберете обороти там, де ви можете відчувати себе новачком, там, де ви, можливо, думаєте, що ви ще десь в чомусь не готові, але якщо задіюватимете ваші інтуїтивні навики, то ви можете просто як професіонал діяти, головне не боятись. Ось, і дозволяти собі, скажімо, і помилки, і, ну, невірні кроки, ось так. Але, можливо, якісь перепони є в вашому житті, ви їх обов'язково, скажімо, вирішите. У вас, до речі, підхід до чогось змінився. У вас змінився погляд, підхід до когось теж змінився. І плюс до всього зверніть увагу, да, і знову карта дурня, зверніть увагу на легкість ну, в якомусь питанні. Тобто візьміть легкий старт, ось так от. Не накручуйте себе. Про що тут карта дурня хоче нам сказати? Що ми повинні знати? Час, скажімо так, поставити остаточну крапку або сказати останнє слово. Скажімо так, не те, щоб підбити підсумки, а дати скоріше таке внутрішнє погодження на зміни, переміни, на рішення, вирішення. І якщо навіть все може піти не по тій траєкторії, яку ви собі там, скажімо, загадали, то сприймайте досить легко. Які перспективи? Карта магу. Перспективи досить хороші в розвитку того. Карта магу і повішеного. Четвірка келихів зараз.
Подивіться, будь ласка, на себе трішки з іншого кута і не думайте, що ви будете в ілюзіях, не думайте, що ага, ви все одно нічого не знаєте, робите вигляд, ніби ви щось знаєте. Ні, просто працюйте наполегливо, незважаючи ні на що, якщо ви прагнете чогось, вкладайтесь туди всеціло, повноцінно. Це також і карта від... Ой, карта, дивлюсь на шістку келихів. Це також і питання відносин, також питання реалізації в фінансовому плані, питаннях кар'єри, так? Питаннях сім'ї, дружби і тому подібного. Так? Ось оця, скажімо так, не тяганина, ну да, відкладання прийняття рішення, взяття відповідальності, відкладання, да? Відкладання чогось, когось, ну і тому подібне. Воно, скажімо, не те, щоб зменшує ваші шанси, воно зменшує вашу, скажімо так, зменшує прибутки, які ви можете отримати. Це не лише питання фінансів, це і емоції, це і, скажімо, духовне зростання, і, в принципі, це і знайомства, як корисні, так і для душі, да? І ось такого плану. Тобто зміни в будь-якому випадку вони відбуватимуться, і вони самі по собі, потихеньку, і все настільки буде непомітно для вас, на перший погляд. Да? Тобто, здавалось би, що десь щось випадкове, але насправді, якщо так розібратись, то до всього прикладали ви щось своє: намір, зусилля, бажання, рішення, слово, діло, кроки, фінанси, робота, час і тому подібне. Тобто, навіть якщо щось буде здаватись вам ну, випадкове, то насправді не випадкове. Ви вже колись в щось вклались, і зараз воно ось так вам, скажімо, повертається. Знаєте, може відбутись, скажімо, зустріч, або ви з кимось можете не хотіти спілкуватись, але все одно може таке бути, що вам якось доведеться взаємодіяти з кимось. Дійте так, як ви це відчуваєте. Якщо є змога, відстороніться від спілкування, якось переїдьте, підіть, змініть і тому подібне. Тобто ви для себе повинні вирішити, якщо всередині ви давно відчуваєте, що вам десь з кимось або, в принципі, погано, не підходить, не ваше, то наважуйтесь все ж таки Змінювати або йти, або абстрагуватись. В принципі, можуть бути від якихось людей такі, скажімо, намагання з вами налагодити відношення, спілкування. Ідіть на контакт, як тут говориться, ідіть на зустріч, якщо ви можете. Постарайтесь, скажімо так, особливо, якщо це якась близька до вас або для вас людина, тут королева келихів, то постарайтесь прикласти максимум зусиль для того, аби і пробачити, і постаратись налагодити спілкування і відносини. Ну, тоді дійсно буде покращення, да, двійка келихів і карта миру. Тоді дійсно буде покращення. Ось такого плану була інформація. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Я бажаю всім миру, добра, перемоги, злагоди, тиші. І скоріше, щоб закінчилась війна. Дякую, любі. Всім добра.